Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити вареники з полуницею. Зараз я покажу, як я їх роблю. Значить так, я беру пів літри кефіру, кладу сюди, так як мене вчила свекруха колись давно це було. Кладу сюди чайну ложку соди, 10 грамів, приблизно 10 грамів дріжджів, 2 ложки цукру я кладу, десь пів чайної ложки солі. Це гарненько зараз розмішаю, воно вже гарненько так дружить тут. І борошна треба десь від 700 грамів. Буду віяти поступово і замішувати. Вони часто запитують, кажуть, а ви що, навіть яйця не кладете? Ні, дівчата, ніякого яйця. Без яйця і цукру теж небагато кладіть, бо того, що, щоб воно не перебило якість соди. Замішую і поступово підвіваю. Дивіться, як гарно працює сода. Дріжджі так для підстраховки. Зараз гарненько круте таке тісто замішу, але не забите. Не забувайте, тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде. Так, дівчатка, тісто я вже замісила. Ось таке гарно круте, але не забите. Тепер я його відставляю, хай воно трішки відпочине хвилин 20. От, і будемо ліпити вареники. Тісто вже відпочило, я його викладаю на поверхню. Можна зробити такий жгут, розкачати і різати на шматочки, робити вареники. А я завжди роблю через стакан. Так мені зручніше, і вони в мене всі одного розміру виходять. Розділила я тісто на дві частинки, одну поки що відкладаю, а другу розкачую в пласт товщиною десь в пів сантиметри. Розкатала я ось такий пласт і видавлюю стаканом ось такі кружечки. Я вареники так завжди роблю. Напишіть, як ви робите. Мене невісточка сьогодні чекає вареники. Сьогодні буду пригощати. Мене невісточка дуже любить вареники з полуницею.
Маринку пригощу, схожу. Ще хворіє вона трішки. Маринка — це моя сестра, дівчата. От. Це таке. Мене часто запитують, ви так гарно відноситесь, кажете, називаєте невістку невісточкою. Так от, дівчата, відкрию вам секрет. Щоб діти гарно жили, не лізьте до їх. І все буде добре. У мене колись, як діти приїжджають, зять з донькою, пригощала я колись зятя борщем. От. Він поїв борщ, каже, смачний. А потім каже, ну, ви не обіжайтеся, але ваша дочка, моя жінка, каже, готує смачніший. Боже, дівчата, це така радість, це так приємно, це сама краща подяка от, за той борщ, найкращий комплімент, коли зять каже, що донька готує смачніше. Це таке. Так що ніколи не лізьте, коли вони прокинуться, тоді поснідають. І все, не треба хвилюватися, що он якби ви, то ви б зварили б раненько вранці, там би і поснідать, чи ще щось. І вони самі собі прокинуться, зроблять сніданок. І все буде добре. Та наробила я кружечків тепер, полуницю я порізала. Якщо велика, то я так порізала на четверо. От, якщо дрібненька, то вже ж дивіться самі. І я оце так розкладаю полуницю. Хто скільки хоче, за бажанням. Більше, менше. Полуницю я розклала. Тепер кому не солодко, то підсолодіть. Хто скільки бажає цукру ось так всередину. Ну і звісно, що без сюрприза в мене не буде, бо я, хто так ще робив? Якийсь один вареник із сюрпризом. Я маку поклала. Макової начинки. Мене донька любить з маком вареники. От. Я зробила сюрприз, але кому він вже дістанеться, я не знаю. Може, мені. От. Це так я зараз ще розкладу цукор і буду заліплювати. Дівчатка, тепер зліплюю вареники звичайним чином. Але я люблю робити віночок, то зараз я покажу, як я роблю. У мене багато варіантів віночків нема. Лише один. Ось так я зліпила. Тепер дивіться, Ось так кінчик загнула, загнула і ще раз, і ось так, і ось так, і ось так далі, дівчата. І виходить такий віночок. Ось так. Оце так. І так далі. Продовжую ліпити, додивляйтесь до кінця, бо саме цікаве в кінці. Я покажу, як я роблю соус для вареників. Так, дівчатка, я спокійно поліпила варенички. Всі один як один. Такий, це я називаю середнього розміру. Поліпила і не спішу їх варити. Тепер, ось я взяла, варити я буду сьогодні в сковорідці. Я взяла таку сковорідку, поклала сюди марлю і оце наливаю таку чашку води, десь 250. Тепер ставлю на вогонь, накриваю кришкою, розігріваю гарно. Як закипить водичка, я буду класти вареники і буду варити не менше 6 хвилин. А взагалі-то, дівчатка, треба дивитися, дивлячись, якого розміру у вас вареники. От, і треба зварити один-два і вже ж засікти час і подивитися, скільки вони будуть у вас варитися. Так, дівчатка, я по-старовинному, так як мама робила. Спочатку на рушники їх викладаю, от, а потім в миску і цукром буду перетрушувати. Майже 6 хвилин варилися. А поки вареники варяться, я соус зроблю. Ось я взяла такої спілої полуниці, додаю сюди десь ложок 2 цукру, хто скільки хоче. Вилочкою перетираю, чи можна блендернуть, хто як зможе, так і перетирайте. Бо для мене вареники – це не вареники з полуницею без цього соусу. Я просто люблю оцей справжній смак свіжої полуниці. Ніяка варення не замінить цього, і сметана навіть не замінить. Ось вареники мої. Зараз буду куштувати. А ось соус мій. Геніально просто, дуже просто, дівчата. Це таке люблю. Таким свіжим пахне. Дуже смачно. Я вареники люблю їсти руками. Мені часто пишуть, кажуть, якщо ви куштуєте на камеру, то розказуйте смак. Я не можу передати смак, просто смачно та й все. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!